Терористи з організації ІГІЛ атакували курдів у Туреччині, Росія закриває кордони для експорту, Греція розраховується з боргами. Американські вчені виростили у лабораторії щурячу лапу. І тільки у Золотоноші жодних змін. Як п'ять років тому, так і тепер. Влада продовжує руйнувати мальовниче місто. За п'ять років команда асанізаторів встигла наробити чимало біди у місті. Колись окраса Золотоноші, а нині безнадійно втрачене минуле. Викошені бур'яни у парку Шевченка. Ще більший біль на серці у місцевих викликає новий вигляд зеленої зони. Нові лавочки, приглянуті клумби, дитячі майданчики. Місцеві жителі сумно зазначають, що йдучи на роботу більше ніколи не побачать той величний смітник, що красувався тут довгі роки. Схожа ситуація і на площі перед торговим центром. Для чого було прибирати звідси стихійні торгівельні ряди, більшість опозиціонерів не розуміє. З ними погоджується і громада. За можливість побувати ще раз на тій грандіозній толоці більшість із них готові відмовитися від брудних подачок у вигляді тротуарів, плитки, клумб та переформатованої парковки. Особливий плювок у душу містян – великий банер із логотипами місцевих підприємств. Останні, отримавши сприятливі інвестиційні умови, тепер не лише наповнюють бюджет, але й вкладають гроші у розвиток міста. На цій ділянці, на превеликий жаль містян, не можна ні ялинки продавати, ні ядохімікати, ні розкладушку поставити та трусами торгувати, які якісно обвітрюються усіма вітрами. Окрема трагедія змученої від свавілля громади – центральна площа. Такого нахабства від місцевих корупціонерів не очікував ніхто. Цей майдан всі роки милував око власників торгового центру «Меридіан» жовтими бур'янами, наметами із поминальними вінками та старими ялинками, під які ходили в туалет відвідувачі їхніх високоінтелектуальних закладів. Раптово вигляд з вікна змінився. Площа зруйнована, священні ялинки зрубано, розпочалась реконструкція, заснована на брехні та відкатах. Остання крапля – зрубані ялинки. Про те, що зелені дерева мали стати жертвою реконструкції площі, було відомо ще за рік до цих подій. Та все одно обуренню громади не було меж, адже, за словами керівників протесту, брехуни при владі не говорили про це нічого. Тисячі містян того дня вийшли на мітинг проти свавілля. Сотні з них штурмували міську раду, аби навчити нахаб не на словах, а на ділі демократії.
Під проводом політичної та інтелектуальної еліти Золотоноші гілки із загиблих у нечесному бою ялинок цілком законно, справедливо і тактовно завітали до кабінету головного асенізатора. Покарання за це ніхто не поніс, адже такі дії були цілком виправданими, бо думка громади, навіть якщо це десять осіб, першочергова. У відповідь погрозами про звільнення з роботи, нагайками, пряниками та повістками в АТО на свій захист корупціонери зігнали скромних два десятки бюджетників. Змучені люди мусили підкоритися та вдавати з себе солідарність. Аби визволити земляків із корупційного полону, золотоніські робінгуди навіть привезли з собою тітушок, котрі сміливо, дивлячись у очі небезпеці, вийшли з боку нічного клубу «Фараон». Біди золотонісців на цьому не скінчилися. Про плани будівництва нового заводу, а разом з ним і площі за кошт інвестора, губернатор повідомляв узимку. Писали про це і всі інформаційні видання. Та громаду міста, ті самі десять осіб, не обдуриш. Навчені українці давно звикли не вірити нікому, окрім напівофіційних, правдивих ресурсів висококультурного закладу, що поруч. Вони ж розкрили містянам страшну таємницю. Про плани реконструкції влада весь цей час нахабно мовчала. Тепер нещасні жителі отримають ще один моральний удар – спаплюжену площу та сотню робочих місць. Найприкріше те, що ані люди, що в рабських умовах працюють на площі, ані ця техніка ще не знають, що є частиною великого передвиборного піару. Не знають про це ні фонтан, ні освітлені вулиці, ані бюджетні працівники, котрі за п'ять років уже забули, що таке не отримати зарплату перед Новим роком, бо, звиняйте, грошей нема. Головний урок золотонісці мають запам'ятати назавжди. Будь-які позитивні моменти у житті міста – це лише передвиборний піар. Не ведіться на пряники, відмовляйтесь від цих брудних подачок у вигляді охайного міста. За красою брехунів та регіоналів не сховаєш. А ось хто точно не підозрює про майбутнє свавілля – це наївні іноземні так звані інвестори. Відвідавши чорний мордор нашого міста, вони вже підписали собі вирок. Куди подінуться їхні мільйони, вже відомо. Іноземці виявилися настільки наївними, що всерйоз повірили у чергову брехню асенізаторів. Вони для замилювання очей просто завели бізнесменів у поле з бур'янами. Як показує практика, нічого тут збудовано все одно не буде. Просто на секунду затамуйте подих і вдивіться у вираз обличчя цих людей. Та вони вже під час зустрічі подумки рахують, куди подінуть вкрадені мільйони.
За підкріпленням своїх тез ми вирушаємо на вулиці міста. Місія справді складна, адже за одним кутком, так і за іншим на нас можуть очікувати небезпеки у вигляді донецьких бійців-каратистів чи інших ворожо налаштованих. Та ми все ж наважимося спитати у людей, чи не краще було б замість нової площі гроші інвесторів витратити на будівництво нових бобрятників та нічних клубів?
Насчет магазинів я не підтримую.
А насчет е, нічного клубу, наприклад?
Ну, щось розважальне, в принципі, це ну, не, ну, не на площі. Десь в стороні можна, а на площі я не, це не вихід.
А що там краще зробити, як ви думаєте?
Ну, я думаю, там хорошо б обустроїть е, таке місце, щоб можна людям було віддихнути, відпочити там.
Була б бути гарна площа, щоб нам там було приємно в місто приводити своїх друзів, а я тим більше живу вже понад п'ятнадцять років в Золотоноші, то до мене друзі приїжджають, і мені приємно, допустим, показувати цю площадь, а ночні клуби вони не люблять.
Я вважаю, в місті так вистачає таких закладів. Їх навпаки потрібно прикривати, а не розповсюджувати. Це особисто моя думка.
А що б ви хотіли тут бачити?
Ну, взагалі, перш за все, хотів би побачити е, оновлену, так сказати, площу, яка присвячена героям Майдану і так, ну, подіям, які відбулися за останні роки. Ну, так.
Вважаю, все, що не робиться в нашому місті, все на краще, але тільки не, не нічні бари. Якщо воно робиться для дітей, щоб вони катались на тих, тих же самих роликах, все для здоров'я нашої нації.
Та ні, ну ви що, у нас і так, і так їх хватає, все, фараони там, причали, це, ну, не надо.
А що краще, щоб тут було?
Ну, естественно, лучше який, ну, парк якийсь би зробили, просто, ну, людям віддихати нормально. Вийти там навіть з дітворою посидіти, ось фонтани, тут фонтани.
Як бачимо, думка громади одностайна. Досить красти і досить замилювати очі своїми покращеннями.